Претензії підприємців до керівництва обласної податкової перейшли у відверто конфліктний рівень.
Тебе є налогова міліція, тебе є внутрішня безпека.
Після вчорашньої акції протесту обидві сторони не заспокоїлися і вирішили ще раз донести через ЗМІ свою позицію до чернігівців. Зокрема, нагадали, чому зчинився галас. Насамперед через неповернення податку на додану вартість тим підприємствам Чернігівщини, які експортують свою продукцію і мають право на повернення П Д В. Очільники підприємств обурюються, що повертають не всім однаково.
Якщо П Д В не повертають всім, то всім. Якщо комусь, якщо є гроші, які можна повертати, повертайте пропорційно. На сьогоднішній день не повернуто П Д В Чексілу, компанії Чексіл, знаєте таку, Чернігівському кардану, Кабель Україну, частково в січні повернено компанії Джі Ен Ель і Провіант. Достатньо?
Постфактум згадали і про ситуацію з формуванням громадської ради при обласному управлінні фіскальної служби, і про вимогу до керівника податкової написати заяву про звільнення та провести чистку кадрів у відомстві.
Отримувачем П Д В, розумієте, як він не може?
Підприємці подали заяву до обласної прокуратури з проханням порушити кримінальне провадження за фактом подій, які відбулися третього лютого в податковій. Міліція також розбирається в ситуації. Головний податківець області не забарився з відповідями і на прес-конференції знову повторив свої контраргументи. Мовляв, до громадської ради вже запрошують всіх бажаючих. Установчі збори відбудуться третього березня. Питання звільнення вирішується на рівні Києва, а П Д В відшкодовували дійсно не всім.
В нас е, порядка двадцяти восьми мільйонів – це минулорічні суми, які не відшкодовані, і кордон, кардани і Чексіл, які називалися, вони не одні. По-моєму, їх двадцять сім чи двадцять дев'ять. Да. Але я кажу, сьогодні кі-, два, два керівника телефонували, які сказали, ми розуміємо, що зараз державі важко, нам не відшкодовано, ну ви просто попросіть, скажіть, що ми зупиняємося. Ну ми страйкувати не, не будемо йти.
Але на те є причини, зауважив керівник податкової. В країні йде війна, і кошти на відшкодування надходять із затримками. Але скарг, за словами Степана Дусяка, від інших підприємців, які не отримали відшкодування, не надходило. Втім, пообіцяв, що поступово податок на додану вартість повернуть усім. Прийшли до податкової і молоді люди, яких підприємці вчора звинувачували в провокаціях та зриві їх мирної акції. З'ясувалося, що це представники київських організацій «Самозахист України» та «Самооборона Майдану». В результаті усі сторони конфлікту залишилися стояти на своєму. Безстрокова акція продовжується, начальник податкової не звільняється, самооборонівці з Києва збираються приїжджати і слідкувати за порядком, якщо буде треба, і далі.